Цей модуль лівого колеса призначений для пилососа Xiaomi Mi Robot. Воно було трохи використано і зберегло приблизно 90% свого первинного ресурсу, що свідчить про його довговічність та надійність. Продукт ідеальний для тих, хто шукає заміну або запасну частину для свого пилососа Xiaomi. Колесо виконано у класичному білому кольорі з чорною гумою, що забезпечує хороше зчеплення з поверхнею та плавне переміщення робота. Конструкція модуля передбачає необхідність легкої інтеграції з основним пристроєм, забезпечуючи простоту встановлення. Як додаткову перевагу для покупця пропонується гарантія на один рік, що підкреслює нашу впевненість у якості товару та готовність підтримувати клієнта після покупки. Ця запчастина буде відмінним вибором для тих, хто бажає продовжити життя своєму пилососу, не вдаючись до купівлі нового пристрою.